Мужик забігає в аптеку. У вас є що-небудь від діареї? Терміново! Щойно закінчилося. Блін, тоді пластир, швидше! Забудь все, чому тебе вчили в інституті. Це тобі не знадобиться. Я не вчився в інституті. Тоді ви нам не підходите. Нам потрібні люди тільки з вищою освітою. Молодий адвокат приходить до свого батька, старого адвоката, і радісно каже: «Батько, я виграв справу, яку ти вів 20 років». Батько йому відповідає: «Дурень ти, синку! Завдяки цій справі я годував вас 20 років». Син пише матері з Африки: «Дорога мамо, поки я був у відрядженні, Марійка народила мені сина. Каже, що народився він білим, але в неї не було молока, його кормила негритянка, і він почорнів. Дорогий синку, коли я тебе народила, у мене теж не було молока, тебе кормила корова, але роги в тебе виросли тільки на 33-му році життя». Адвокат зустрічається з підзахисним, в'язнем. У мене для вас дві новини. Одна гарна, інша погана. З якої почати? З поганої. Аналіз плям крові на потерпілому показав, що це ваша кров. А яка тоді гарна? Всі показники крові, гемоглобін, холестерин, цукор в нормі. Чому ваша донька пише диктанти з помилками і з матюками? А що ви хочете? Дитина старається, робить помилки, нервує, матюкається. Іду вулицею, настрій класний, раптом підходять двоє поліцейських і кажуть: «Ходімо, будете свідком». І чорт мене смикнув ляпнути. Що, вирішили зареєструвати свої стосунки? У готелі жінці всю ніч не дає спати хропіння в сусідньому номері. Вона б'є в стіну, але марно. Вранці пані стукає в сусідній номер і каже чоловікові: «Ви що, не чули, як я вам стукала вночі?» «Чути чув, але ж вже вибачте, що не прийшов. Втомився я дуже». Лікарю, щось мені в боці коле. А хто ви за професією? Адвокат. Тоді це все через безкоштовні консультації. Як так? Вони завжди потім боком вилазять. Це ж треба прийти додому п'яною і на фразу чоловіка «дихни» відповісти: «Тобі що, повітря без мене не вистачає?» Вовочко, ти вже знаєш абетку? Звісно, знаю. Тоді скажи мені, будь ласка, яка буква йде після А? Усі інші букви.